Зібралися, аби їх почули. Вже не перший день у Дубровиці пенсіонери оббивають пороги місцевої влади. Причина все та ж. Вже понад рік вони не отримують чорнобильської надбавки до пенсії. А все через те, що їм тепер необхідно довести своє місце проживання в радіаційній зоні. Пані Надія приїхала з села Бережки. З купою паперів, де описано чи не кожний рік її життя, вона ходить в різні установи. Втім, чіткої відповіді ніде так і не отримала.
Ну де ділася наша інформація? Де? Заходиш у міграційну службу в нас в Дубровиці, у нас відомостей нема. Звертайтеся в територіальну громаду, звертайся в територіальну громаду, у нас відомостей нема. То я хочу того, щоб донести до нашої влади, до наших депутатів, до наших міністрів, до нашого президента, який обіцяв підтримувати наш український народ. Ну, мій висновок такий на даний час, що це йде просто геноцид української нації, це йде знищення нашого корінного населення.
Згідно із новим законодавством, доплату у розмірі понад 2000 гривень до основної пенсії всі не можуть отримати, бо необхідні дані беруть із єдиного державного демографічного реєстру. А як виявилося, у нього потрапляють дані за останнім зверненням особи. Пан Віктор теж став заручником цієї ситуації. Каже, вже як рік не отримує доплат.
Чого нема 2500 гривень? Не 2360, а зараз 2500. Чого їх нема? Куди не звертаєшся, отказ 100-процентовий. Треба реєстр, треба реєстр. А що, я должен той реєстр робити був, чи хто?
Ще однією, хто зіткнувся з такою проблемою, є пані Тетяна. Жінка теж не отримує доплату до пенсії за проживання в Чорнобильській зоні. Каже, куди тільки не зверталася, все безрезультатно.
Я весь час проживала в цій зоні, працювала, виховувала дітей. Чому мене немає в реєстрі? Це питання до органів влади. Як це вони так відносяться до людей, що люди пропали з реєстрів? Чому я повинна доказувати, що я тут постійно проживаю? На це є компетентні органи, на це є влада, хай вони доказують, чого мене нема в реєстрах.
Як зазначає начальниця юридичного відділу Дубровицької міської ради Оксана Драган, уся проблема в тому, що наявна документація не містить точної адреси, де людина проживала, та додає, пояснення свідків не беруться до уваги.
Законодавством передбачено, що в реєстр територіальної громади дані про реєстрацію осіб вносяться виключно на основі даних паспорта або даних будинкової книги. На жаль, інших підстав немає. Було би дуже влучно Включити таку підставу, як по господарські книги, бо 80% людей це є люди з сільських населених пунктів. І на сьогоднішній день дані з погосподарської книги заборонено вносити до реєстру територіальної громади.
Аби люди не обурювалися та чекали якогось вирішення цієї ситуації, на думку більшості пенсіонерів, їх почали годувати обіцянками щось вирішити. Як зазначила директорка департаменту соціальної політики облдержадміністрації Роза Слободенюк, на сьогодні усі звернення опрацьовуються.
На розгляді у комісії зараз перебуває теж ще певна кількість звернень. Найближчим часом планується ще чергове засідання і, відповідно, будуть прийняті рішення. Всі рішення, які були прийняті, надсилаються до територіальної громади, оскільки саме територіальна громада має здійснити певні дії щодо внесення даних до реєстру вже за результатами роботи комісії.
Нагадаємо, що щомісячну доплату отримують непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали і працювали на момент Чорнобильської катастрофи або до 1 січня 1993 року і мають офіційний статус постраждалих. Якщо пенсіонер залишив територію відселення або працевлаштувався поза її межами, виплата автоматично припиняється. У свою чергу, з 1 січня 2026 року доплата до пенсій становить 2595 гривень. І такі доплати на сьогодні отримують ті, хто таки знайшовся в реєстрах.
Виплата доплати за проживання в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення припиняється після залишення особою свого місця постійного проживання або у разі працевлаштування особи. Відповідно, тоді така доплата виплачуватись припиняється.
На сьогодні єдиний вихід для жителів Дубровиці повернути свої законні виплати – це довести офіційно своє проживання у радіаційній зоні, аби потрапити нарешті у реєстр. Адже за це все несе відповідальність територіальна громада. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.